Осінь – пора, коли в більшості країн світу діти йдуть до школи, а старші юнаки та дівчата – до вищих навчальних закладів. Школяри та студенти починають, як то кажуть, гризти граніт науки. Хтось гризе його вперше, хтось догризає те, що не догриз минулого року. Але всі вони вливаються у великий могутній потік ріки знань, по якій їм пливти і пливти, адже всі знають, що людина вчиться все життя. До речі, а чи багато книжок присвячені школі та шкільному життю людини? Так, і їх дуже, дуже багато. Причому книги цієї тематики можуть охоплювати усі жанри – від мемуарів до детективу, від комедії до гостросюжетної історії, від казки чи творів в жанрі фантастики і фентезі до серйозного роману в жанрі психологічної драми. Адже людська природа така, що для одних школа – це місце найкращих і радісних спогадів, а для інших – це місце суцільних страждань і жахів. Тож давайте розглянемо кілька яскравих книг, які можуть показати нам шкільні роки з різних сторін, і як чудову казку, і як місце справжніх випробувань. Давайте в цьому відео відступимо трохи назад в минуле і першою згадаємо неймовірно атмосферну книгу «Енн із зелених дахів» знаменитої канадської письменниці Люсі Монтгомері Мод, яка була опублікована ще у 1908 році, на початку минулого століття. Це саме той період, коли жінки ще тільки боролися за свої права і були на початку цього непростого шляху. Роботу над своїм найвідомішим романом «Енн із зелених дахів» Люсі Монтгомері Мод розпочала ще у 1905 році, коли жила в містечку Кевендіші на острові Принца Едварда в Канаді. Тоді Люсі навіть на думку не спадало, що її історія про маленьку рудоволосу дівчинку-сироту Енн принесе їй неймовірну славу та світове визнання. До речі, цей твір наповнений багатьма автобіографічними рисами, адже буквально всі персонажі роману списані з реальних людей з її оточення. До того ж, як і головна героїня роману Енн, сама письменниця рано втратила батьків, і її виховували дідусь та бабуся. Вони були дещо суворі, але й люблячі. Бабуся дуже переймалася її вихованням і освітою. Вона всіляко підтримувала інтерес маленької Люсі до читання, пізнання світу і літературної творчості. Тому змалку Люсі відзначалася охайністю, спостережливістю та увагою до деталей. Це дуже допомагало їй у творчості в майбутньому. Вдома рідні називали Люсі Мод. Це стало її літературним псевдонімом. Люсі Мод ретельно вела щоденник. Її нотатки згодом накопичили чудовий і багатий матеріал для написання цілої серії творів, зокрема й роману «Енн із зелених дахів». «Енн із зелених дахів» – це книга не стільки для дітей і про дітей, але це твір про саме життя і становлення людини. Тож вона цілком може зацікавити й дорослих читачів.
Твір є актуальним і сьогодні, бо теми пошуку свого покликання, важливості родини та розвитку творчого мислення важливі для людей будь-якого віку. Роман написаний живою і багатою мовою. Тут кожен може знайти щось знайоме з власного досвіду, що робить його універсальним і дуже життєвим, а тому і безцінним. Історія розгортається без провисань та затягнутих сцен, але послідовно і з приємною швидкістю, яка дає вам час насолодитися соковитими описами життя Ейвонлі та відчути його на смак. Завдяки чудовому таланту оповідача Люсі Монтгомері Мод ми начебто торкаємося епохи, можемо дізнатися найдрібніші деталі і подробиці тогочасного побуту. Письменниця однаково яскраво передає дрібні деталі від політичних вподобань мешканців Ейвонлі до подробиць тогочасної моди. Хочеться зазначити, що це лише перша книга з 9 романів про життя Енн, в якій змальовуються її шкільні роки. Наступні ж книги продовжують історію вже дорослої героїні. Дія роману розгортається наприкінці 19 століття у Канаді, в містечку Ейвонлі на острові Принца Едварда, серед дивовижно прекрасної природи. Тут на морському узбережжі можна побачити, як сонце сідає у води, а серед пишних лісів і запашних ланів розташовані ферми місцевих мешканців. Ейвонлі живе щоденною важкою працею на фермах, відвіданими церкви та школи, гостинами з чаюванням, нечастими місцевими святами і зборами громади. Все дуже буденно. Саме таким одноманітним і розміреним повсякденням жили і вже немолоді та неодружені брат із сестрою Меттью та Марілла Катберти, які старанно працювали на власній великій фермі «Зелені дахи». Назва ця виникла сама собою, адже дійсно зелені дахи їх великого і гарного будинку були чудово помітні з усіх навколишніх ферм та місцевих пагорбів і відразу привертали увагу. Меттью та Марілла з плином часу відчули, що їм все важче працювати на фермі, адже вони володіли доволі значним наділом землі та великим господарством. Після довгих роздумів і вагань вони вирішили взяти із сирітського притулку в місті Нова Шотландія хлопчика років 10-12, який би допомагав їм працювати на фермі, адже Меттью все частіше підводило здоров'я. Та коли у призначений час Меттью приїхав на залізничну станцію забрати присланого з притулку хлопця, він побачив замість нього рудоволосу дівчинку на ім'я Енн Ширлі, яка терпляче чекала на Меттью. Через якесь дивне непорозуміння в притулку були впевнені, що брат і сестра Катберти хотіли взяти під опіку дівчинку. Меттью спочатку сильно розгубився, але побачивши, як щиро вдячна дівчинка людям, що вирішили її взяти до себе, як радіє вона від самої думки, що буде жити в родині на фермі, чоловік так і не наважився сказати їй, що насправді сталася жахлива помилка. Меттью вирішив відвести дівча додому і покластися на рішення його старшої сестри Марілли, яка завжди була головною в домі.
Дорогою до ферми жвава та не по-дитячому піднесена мова дівчинки, її романтичні думки, невпинно схвильована балаканина і здатність бачити прекрасне у простих речах раптово дуже припала до душі зазвичай мовчазному та дещо нерішучому Меттью. І він вже потайки навіть радів тому, що сталася помилка і замість хлопчика до них приїхала ця незвична дівчинка. Але саме складне ще було попереду – переконати сувору сестру Маріллу залишити дівчинку в родині. Так відбувається зав'язка головного сюжету. Отже, героїнею роману є 11-річна рудоволоса Енн Ширлі, яка дуже вирізняється серед своїх однолітків витонченим і романтичним світосприйняттям, вдумливими роздумами про себе і оточуючий світ, і багатющою уявою. У сиротинці ця самотня дитина навчилася читати і поринула у книжкові світи, що так відрізнялися від її похмурої буденності. Енн часто втікала у свої романтичні і трохи наївні фантазії, намагаючись так зберегти хоча б щось світле в душі, коли реальність ставала нестерпною. Тож, на перший погляд, дівчинка здається надто балакучою і трохи дивною. Вона прагне надати звичайним речам хоча б трохи романтичного ареолу. Її мова по-книжному надто піднесена для оточуючих. Сільський ставок вона нарікає сяючими водами, а звичайну алейку, обсаджену квітучими деревами, вона захоплено називає білим шляхом зачудування. Для дитини, яка бачила в житті лише самотність, важку працю в багатодітних родинах і сірі стіни сиротинця, ці прості речі здаються дивовижно прекрасними. Енн вміє щиро радіти кожному виблиску краси. Важка доля не зломила її, хоча тільки уявіть, яким жахливим місцем для дитини були бідні і похмурі сиротинці у XIX столітті. Але, незважаючи на це, Енн була життєрадісною і жвавою, вона мала здатність вигадувати чудесні фантазії і захоплювати цією грою оточуючих. Книги стали для неї паралельним світом, а власна уява – силою, що оберігала. У своїх фантазіях вона часто бачила себе прекрасною леді Корделією з лицарських романів, а стіни сиротинця уява могла перетворити на башти замку. Від повідомлення, що її готова взяти до себе родина Катбертів, Енн була в несамовитому захваті. Та чим більше вона раділа, тим більшим ударом долі для неї став той момент, коли, приїхавши до маєтку Зелені Дахи, виявилося, що її прислали до Катбертів помилково. У подальшому Енн знадобляться неймовірні терпіння, старанність та робота над собою і своєю поведінкою, щоб увійти в родину Катбертів і стати її повноправною часткою.
Тож Енн поступово проходить всі випробування Марілли, долає її сумніви і упереджене ставлення оточуючих, щоб врешті довести всім і навіть собі власну унікальність, талант, готовність допомагати і бути опорою родині. Лише кілька днів поживши на фермі, Енн закохується у перебіг тутешнього буденного життя, хоч і сповненого праці та різних клопотів, але також наповненого радістю від близькості дивовижної природи та світу живих істот, що її населяють. Саме тут вона вперше відчуває затишок оселі та зустрічає таких добрих, турботливих і відданих людей, якими виявляються Меттью і Марілла. Врешті їх розумне і зважене виховання та шира зацікавленість долею дівчинки, справжні друзі поруч – усе це починає змінювати її життя на краще. І тут варто зазначити, що одним із знакових моментів і важливим поворотом в долі Енн можна назвати відвідання школи, до якої віддали дівчинку Катберти, піклуючись про її майбутнє. Про школу ми маємо сказати окремо, адже саме тут Енн, окрім набутих знань, отримала різноманітний досвід спілкування з однолітками, навчилася відстоювати свої думки, стримувати небажані емоції, співчувати іншим і визначилася з тим, ким хоче стати у подальшому. Школа в Ейвонлі була типовою сільською школою тих часів, невеличкою, розрахованою переважно на початкову освіту, з не дуже досконалою шкільною програмою і системою принизливих покарань. Енн з радістю пішла до школи у призначений день, повна добрих очікувань. Натомість класна кімната була переповнена галасливими дітьми різного віку, що дражнилися за спиною вчителя і не так-то вже бажали слухати його сухі та нуднуваті пояснення. Вчитель, пан Філіпс, постійно відволікався, щоб зробити їм зауваження, сам часто прискіпувався до учнів, бо діти його дратували. Дівчата зустріли Енн зацікавлено, але стримано, хлопці ж взагалі відверто насміхалися над нею. Вчитель не став розбиратися в ситуації і несправедливо покарав саму Енн, а не тих, хто її зачіпав. Дещо не таким уявляла собі Енн перший шкільний день. Взагалі, образ вчителя дуже важливий в цій історії, адже саме від того, яким розуміючим і вправним педагогом буде перший вчитель, багато в чому залежить і успішність дитини. Зображений у романі «Енн із зелених дахів» її перший вчитель пан Філіпс був дріб'язковою та недбалою людиною і точно не був зразковим вчителем. Перший шкільний досвід став для Енн і розчаруванням, і особистим викликом. Але, оговтавшись від перших невдач, вона почала на диво добре вчитися, не завдяки, а всупереч недосконалому викладанню і упередженому ставленню вчителя. Додатковим поштовхом для ретельного вивчення предметів стала запекла конкуренція з доволі талановитим і розумним хлопчиком, який її образив у перший шкільний день. Енн поставила собі на меті стати кращою за нього ученицею з усіх предметів.
Так поступово дівчинка стала дуже успішною і отримала схвальні оцінки. Так, попри всю недосконалість цієї школи, вона стала для Енн все ж таки місцем втілення її мети і мрій. Коли ж через кілька років у школі почала викладати нова вчителька пані Стейсі, яка замінила пана Філіпса на посаді вчителя, Енн по-справжньому відкрила для себе безмежний світ знань, науки та культури. Адже нова вчителька була педагогом за покликанням. Вона любила дітей і вміла знаходити підхід до кожної дитячої душі. Вона впроваджувала нові цікаві методи освіти, вела заняття на природі, розповідала про оточуючий світ, спонукала дітей мислити самостійно, вчитися висловлювати свої думки тощо. Саме завдяки цій чудовій жінці, справжній леді, Енн розуміє, що хоче і сама йти цим шляхом і навчати дітей. Отже, школа в Енн із Зелених Дахів постає як простір, де традиційні суворі освітні методи зустрічаються з новими гуманістичними ідеями. Роман "Енн із Зелених Дахів" яскраво змальовує численні пригоди Енн та її друзів, її повсякденне та шкільне життя, наповнене різними барвами і емоціями. Це захоплююча історія, яка і сьогодні сприймається дуже актуальною. Цикл книг "Енн із Зелених Дахів" Люсі Монтгомері Мод складається з 9 книг. В українському перекладі серію представлено комплектом із наступних романів: "Енн із Зелених Дахів", "Енн із Ейвонлі", "Енн із острова Принца Едварда", "Енн із Шелестких тополь", "Енн у домі мрії", "Енн із Інглсайду", "Діти з долини Райдуг", "Рілла з Інглсайду" та "Ейвонлійські хроніки". Цю знамениту серію книг ви можете знайти у мережі наших бібліотек Оболонського району міста Києва. До нових зустрічей, друзі, і приємного вам читання!